Вітаю вас, хлопці та дівчата! Сьогодні ми продовжуємо рубрику «Читаємо разом» і почитаємо вірші про маму із книги Вікторії Ніколенко. Добрий вечір. Закутались у пледик. Я, мама і ведмедик вмостилися гарненько, взяли цукерок жменьку і, горнучись в обійми, дивилися мультфільми. Такі звичайні речі зробили добрим вечір. Без мами ніяк. Мамо, хочу я водички. Мамо, хочу я сестричку. Мамо, не хочу спати. Мамо, ходімо гуляти. Мамо, заспівай. Мамо, зачекай. Мамо, обнімашки. Мамо, хочу кашки чи чогось смачного. Мамо. Що? Нічого. Цьомки. Цьомик любові. Цьомик від болю, ніжності цьом, щічкам обом, в носик на втіху, вушко для сміху, цьомик пробачення, цьом до побачення, вдячності цьом, рученькам двом, і лобика цьом вже перед сном, цьомки цілунки, щастя дарунки. Ось які милі вірші. До побачення!